Сьогоднішнє відео буде архівним. Сьогодні я покажу вам, як в дві тисячі третьому році в Савинській середній школі номер два був День здоров'я в п'ятих-одинадцятих класах і каша. На стадіоні в лісі зібралися всі учні цих класів і вишикувались на лінійці. Вчителі фізвиховання поздоровили їх із сьогоднішнім днем і розповіли, що їх чекає попереду. Це естафети, перетягування канату і основний сюрприз – це каша, яку учні повинні зварити самі і нагодувати весь клас.
Добрий день, п'ятикласники!
Добрий день!
Ось і зустрілися на каші.
Да.
Раїса Григорівна.
Ще не їли.
Ще тільки варите?
Да, вже доварю.
Тільки варите.
Ну, вже готова.
Хто? Уже готова?
Да.
Хто головний куховар?
Раїса Григорівна.
Раїса Григорівна, звісно. Ну що ж, будемо зараз куштувати вашої каші. Перевіримо.
Будемо.
Перевіримо чи ні?
Да.
Звісно, перевіримо.
Девочки, бросайте, потом еще раз зробимо бутерброд.
Вірно.
Що, вже готова каша, Раїса Григорівна? Зараз будемо їсти.
А ну, очередь, хто за кашу?
Ура! Будемо кашу їсти, п'ятий клас.
А бери миска.
Очередь,
Ось.
А ну в чергу, хто раніше?
Ну, чия?
Де моя миска?
Оце чия миска?
Не та не моя. О, ну то моя, Віта, потай. А де моя? Короче, самі. Короче, нафіг. Як це, як, як. Мені, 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 мені.
Так, ну, підожди, тут дочь.
Мені одно. Мені одне.
Одну. Вот и все.
Ну ладно.
Давай, чуть-чуть.
Вона ж іменинниця, їй більше надо.
Конечно. Висип пшано, Юра.
Ви.
Висип пшано геть. Ось у ямку, в ямку.
Да. Подвинься.
Смачна каша, дітки?
Да.
Конечно, смачна.
Мені картошку мило, поняв? Так що,
Дітки, гарна?
О.
Гарна. А кому сьогодні день народження?
Ой!
Ріті, ми
Кому сьогодні день народження?
Віті!
А ну, Ріта, піднімись, ми на тебе подивимося.
а ми Ріту поздравимо з днем народження, гляньте, якими цвіточками. На, дай я тебе в щочку поцілую. Глянь, умниця ти така. У нас Наташа була недавно день народження. Де наша Наташа?
На що мені тут?
Ось Наташа, недавно зовсім, да? Було день народження. Умнічки, ростіть великі.
Спасибо.
Пожалуйста. Так, всі кашу розібрали?
Да.
Всі гуртом.
Ну, їжте, приємного апетиту, дітки, приємного апетиту і працюйте ложками.
Лена, потеряй, потеряй.
Сейчас, сейчас я найду тут. А оце, а, то
Правда?
Так, детки, подивіться ложки.
Нет, дайте мне стакан. Стаканчик подайте. Нет. Стакан. Чувак, ось
О,
налий мені.
Добрий день, восьмикласники! Поздравляємо вас з кашею! Дочекались каші чи ні? Да, ось ми прийшли.
Повара. Повара.
А хто ж варив кашу?
Девочки,
Всі потрошку.
Юра постоянно
Я там мішав, все жарив оце все.
Та що ти брешеш? Ти колбасу пожарив і все.
І печі, оцю.
Ну що, там вам останеться, Катерина Вікторівна?
Ну, я надіюсь, і журі ще останеться.
Трошки останеться, да? Хорошо, хорошо.
Діти, приятного аппетита.
Та вони ще не починали. Ще не починали.
Яна, ну дай мені мою тарілку, он красну.
Що залишилось?
Дивлюсь на цей захід і пригадую, як все тоді було, які ви були веселі і щасливі, як раділи кожній перемозі, як всі хотіли зайняти перше місце і довести всім, що ти найкращий. Спочатку змагання проводилися для учнів п'ятих-восьмих класів, а потім для старшокласників, учнів дев'ятих-одинадцятих класів.
Виграв одинадцятий клас!
Подивіться і пригадайте, як все тоді було, які ви були молоді і щасливі. Чи думали ви, що прийде час, і ви зі зброєю в руках підете захищати нашу рідну Україну від рашистських загарбників? Я вірю, що більшість із вас зараз це і робить. Визволяєте нашу Україну від рашистської чуми. Як бачите, ваші вчителі вчили вас тоді, як любити Україну, як бути гідним українцем. А в сусідній країні такі ж вчителі вчили таких же дітей, як і ви. Але зараз вони за кошти пішли вбивати ваших батьків і вас, знищувати міста і села в Україні. Невже це люди? Ні, це не люди.
Гарну кашу зварили, дівчата? Звісно, гарну.
Дивіться, всі строяться, Катерина Вікторовна, дивіться. А ми їсти.
А ми кашу будемо їсти.
Ми їсти будемо, ми ж голодні. Яна, ну шукайте там.
Ну що ж, поздравляємо вас з кашею, з днем здоров'я!
Спасибо.
Ну а тепер за роботу смачного.
Спасибо.
Завжди бажаний гість в нашому домі.
Плакати. Плакати. А какие?
Ну що, вже кашу їмо? Восьмий клас. Уже кашу їмо.
Конечно.
Гарна каша? Гарна, гарна. Восьмий я клас. Поздравляємо вас з тим, що ви вже в восьмому класі.
Спасибо.
Прийшли в восьмий клас, а вас чекає новий класний керівник, так чи ні?
Да.
Оксана Анатолівна.
Артем,
Ви ж держіть.
Завалили. Виграв одинадцятий клас!
Хорошо.
Добрий день, дев'ятий клас! Ось і на каші зустрілися. Як настрій?
Хорошо.
Нормальний?
Да.
Дивлюсь, кашу зварили?
Конечно.
Хто варив?
Я.
Що, всі потрошку?
Вообще-то знаєте, хто варив?
Не знаю, хто варив, не знаю.
Ми ось з Елькою варили.
Всі потрошку, да? А Ірину Івановну будете годувати чи ні?
Конечно, тут її немає.
Немає. Ось іде. Ну, приємного апетиту. Працюйте, працюйте, смакуйте.
Елена Івановна. На. Еля, ми з тобою за полоника. Давай сюди полоника. А ти можеш. А у мене на полоника. Так, беріть м'ясо. Спасибо.
Добрий день, десятий клас. Як каша?
Я не
Хто варив?
Я!
Оля Вікторовна варила? Ні? А, це вас сюди вже пригощать, сюди ведуть, да?
Я тільки їм. Я не варю, я їм тільки.
Ви тільки їсте, дивлюсь, підросли.
Я варити не люблю, я тільки їсти люблю.
Хорошо, ну їжте, їжте, я подивлюсь, як ви їсте.
А ми культурно.
Ідіть на ту сторону. Я мивка.
Стой, наливай, ба.
Діти, це ваша природу. А, налий нам. Хай вона пройде весело і щоб вам завжди хотілося зустрічати.
По-одеськи налий.
За це і вип'ємо.
Давай.
За десятий клас.
Ти як будеш несміливий, то ти й не цокнешся.
А мені як?
Тобі ні, та бутилкою цокай.
Давай.
Все.
Ну що, ви тут усю кашу поїли?
Ні, не всю.
Нормально? Нормально. Та дивлюся, щось осталось.
Коли ми торт різали.
Щось осталось. Ні, в основному пусті миски вже. Понаїдалися, хто ж бігать оце буде, я не знаю.
Я буду.
Що, будете ще бігати?
Тут а...
Не полопаєтесь?
Не, не.
Ні?
Тут а як этот наїстився, так і лучше бігає.
Лучше бігається, да?
Кому не моготу, то не да?
Каша готова, одинадцятий клас.
Тарелку не надо.
Алло, хто вас кок? Хто готовий?
О, журі прийшло вже пробувати.
Та і!
А їм это потом, остатки сладкие. Давай, да мы.
Приклад.
Я ви що? А ну быстро пусти.
Приклад. Одинадцятий клас. Не треба братися не за ту половину каната. Ви тепер ліз на І ще пару раз для проверки.
Ну хватит, Ирина, не вали!
Так, одинадцятий, дев'ятий. Ірина Івановна,
Ви почитайте, скільки їх чоловік, щоб було порівну.
Зі сторони. Если вам не надо, то це достойний проигрыш.
А ти що не
Раз, два, три, есть. Ребята, раз, два, три, раз, два, три. Та не позорьте. Приготувалися, одинадцятий клас, не тяніть. І я так, хорошо?
Дімка, не старайся.
Ирина Ивановна, Ви ви що ви однотянки знайшли?
І
Ви вічно, ви нам сьогодні
одійшли.
Ви нас сьогодні не любите.
Одинадцятий, десятий.
Давай, давай, команда, у нас команда есть,
Подойди дальше, дальше, дальше.
Завалили.
Дивлюсь на вашу кашу, і мені не віриться, що таке вже більше ніколи не повториться. Ця війна змінила нас всіх, заставила замислитися над тим, чого вона розпочалася. Чому за тридцять років незалежності ми не зуміли побудувати таку країну, щоб ніхто навіть і мріяти не міг про нашу Україну, про наші землі. Наше покоління не зуміло це зробити, тому що дивилися весь час на те, що нам колись в Союзі гарно жилося, і треба повернутися туди, в ті черги по магазинах за любим товаром і харчовими продуктами по талонам. Ясна річ, що ми все це уже забули. Ваше покоління, я вважаю, вже не допустить до влади олігархів, а будете самі для себе будувати своє майбутнє. Я вважаю, що цей відеофільм про вашу кашу є гарним подарунком вам повернутися в своє шкільне життя, своє дитинство. Ваші діти, а може й онуки, зараз дивляться і їм не віриться, що все колись таким було. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтеся на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе. Слава героям!